Батько Сергія і Світлани, дивіться. Тут взагалі Сергій як схожий.
Я б не поїхав би. Захоче, поїде, поїхав.
Ну, трохи форма голови іначе. І ось я знайшла Сергієву фотку.
Чого я дитині переводити життя? Не хоче бачити, значить не
Дивіться. Це Сергій, а це його батько.
Не на суд би, бо його не відпускали.
Щоб ви, блін, от свідчує фотографія.
Тим более. До мене хто їздив? 2 роки.
Ну, я думаю, ви побачите.
А хто до тебе міг в Чехію заїхати?
Тому що фотка, вона глянцева.
Хто до тебе міг заїхати в Чехію?
Ну то я міг
Ти вдома сидів?
О, так от я вловила.
Ну то що ти не йшов потім?
Не хотів.
Дивіться.
Ну то й все, на тому закінчили.
Ну, все.
Що тоді, без якоїсь візи, без чогось можна було виїхати в Чехію?
Да.
Мова дурна. Я вже все.
Кулінарний канал Настя і компанія.
А що вона в тебе дирява, напевно, та фігняшка?
Наверно,
Ну.
Так, Насті дали задання, оскільки я не в состоянні сьогодні, Настя пече пиріг із чорницею мороженою.
зараз
Чорниця.
О!
Там ще лежить кров'янка, тут тісто.
Баба Леся, крохмалю немає.
Там подивись.
Крохмаль кончився.
Да.
А я якщо я візьму картопляний і кукурудзяний і змішаю, вони не посваряться?
Я не знаю, Настя, в який феншуй, ну я думаю, нічого страшного не буде.
Бо просто он.
Да. Тут два види якогось тіста, чи це треба ділити?
Ні, це одне і те саме, просто воно поділене наполовину.
А, посередині будуть ягоди.
Да.
Зрозуміла.
Щоб нічого там не було.
Тьоть Леся, знаєте що?
Не знаю.
Що в мене проблеми з пам'яттю, або я взагалі не пам'ятаю. Пише мені під відео, привіт вам.
Моя ж ти донечка.
Пише мені моя тьотя, батькова рідна сестра, ну тітка моя рідна.
Угу.
Каже: Юля, то ж баба пекла ковбасу з картоплі і з шкварками.
Ми теж печемо з картоплі.
Я кажу, я такого взагалі не пам'ятаю, тьоть Лесь, от я не пам'ятаю.
Ну.
Я пам'ятаю кров'янку, я пам'ятаю ковбасу, а те, ну або я була така мала, ну мені воно не запомнилось.
Печемо з кров'янку і печемо з картоплею.
Так що I'm sorry. <laughs> Я ж ну не можу всього помнити.
Ну.
От те, що мені запам'яталося як дитині, те от я помню. Помню смачні на маковія баба робила такі, як ляпеники, або ж такі пироги завжди на маковія.
На маковія.
Потім з маку робилась така поливочка, поливалась ті коржі, коржі, не пирожки, а коржі. Пирожки завжди смачнючі. Оце мені запам'яталось. Це, мабуть, те, що я їла мені. А ковбаса з картоплі взагалі не запам'яталась. Так що, зайчики мої, вибачайте, я можу казати тільки те, що помню.
Картоплю, свекруха моя терла картоплю на терці і начиняла кишки.
А тут як роблять?
А тут на м'ясорубці перемелювалися і начинялися кишки.
Ага. Добавляють щось в ту сиру?
Ну, шкварки додають, ті шкварки, що топиться сало на жир.
Ага. А цибулю якусь добавляють?
Ну, цибулю теж, напевно, додається.
Яйце.
Я не пам'ятаю. Яйце не треба, то ж картопля. Нащо яйце? Там крохмаль є.
Там цукор, крохмаль. А, це щоб не стекло. Все, я поняла, щоб не було дуже вологе.
Рідке.
Печіть, зайчики, ви все знаєте в мене, ви розумні, щоб я не заважала. Та й таке, читаю коментарі, думаю, запишу ще цей кусок відео, поки не забула. Так що я такого не помню. Що ж я можу зробити? От не запам'яталось воно мені. Це ж або я така була мала. Та й таке, дощ іде, взагалі непонятно, що робить. Вже вони забетонірували стовпчики, бо там Юра ямки копав, його треба, а потім вже буде чимось обшиватися. Свята хоче все-таки обшивати бляхою, як вона каже, ну, тим, що таке желізне, оце, з чого зроблений сарай і магазин. Так, зараз прицеплю вас на штатив, мої зайчиків, а там уже як получиться. От, читала коментарі та зайшла заодно, Настя готовить пиріг. Ми зайду, подивлюся, що робить Настя. Тож таке, друзі, покажемо той пиріг уже готовий. Що буде на вечерю? Пиріг, мабуть, знов кров'янка, а завтра вже знов картоплі. Тут дуже мало. І саме в цій сім'ї, понімаєте, коли я розказую тут, це не значить, що от все село, чи весь там, <laughs> наприклад, Рівненська область. Конкретно в цій сім'ї. Я не бачила, щоб вони їли плов, або, наприклад, так як ми вдома варимо часто там гречку, якусь крупу. Ні, картопля, Свята варить суп, борщ, ну і пече, звісно, що м'ясо. От качки оці, ще інколи щось вона робить. Ну, ви бачите, нема коли займатися людині отак от кулінарією там 3-4 рази в день. От вона зварила, поїли і все. Тому що дуже багато хазяйства. Через те вона не може там, знаєте, ці виджугерики виджугерювати. От. В нас же, наприклад, я прекрасно пам'ятаю, що і готувалися і плов, по-моєму, вже потім в кінці хтось його робив, мати, мабуть, що. А так в сім'ї у нас багато тушили картоплю з м'ясом. Тут так не тушать, іменно в Світиній сім'ї. Картопля кришиться, морква, цибуля, додається туди піджарене м'ясце. І отак от в пекачі, ну або в великій каструлі тушать. Ні, тут так не роблять. Тут окремо тушиться м'ясо, окремо вариться картопля, і потім зверху отак от поливають. В кожній сім'ї свої традиції, друзі. І плюс воно в дитинстві, ти, може, і не пам'ятаєш чогось, от навіть з цією картопляною ковбасою, добре, що ви написали. От, багато чого, звісно ж, ти не пам'ятаєш, або тобі врізаються в пам'ять деякі такі певні моменти. Та і все. Так, ну що, буду далі читати ваші коментарі, зайчики, щось пишіть, як Настя спече свій фірмовий пиріг, то я вам покажу, що воно, якщо буде смачний, то Настя сфоткає. Або напишемо під відео, з чого він зроблений. Чули, як Настя тільки що няма.
Ням-ням-ням. Знаєте, як ото котів перекривляють. Отакий вийшов пиріг. Настя, де рецепт?
У мене.
Давай зошит.
В книжечці.
Покажем. Ось. Називається торт-сметанник. Ділите на дві частини оце тісто і посередині чорниці з крохмалем. Випікаєте десь годину, 180 градусів.
Смотря в кого яка духовка.
Да. Готовності, як така готовність яка. Так що я зараз буду нямкати і ще прочитала коментар. Пише дівчина: Юля, ну чому ви не поїдете в Рівне погулять? Так і хочеться сказати, ви бачите мене зараз? Чи може вам погано видно? Я єлі не то, що по хаті єлі хожу. Яке може бути Рівне? По брусчатки я буду трястися 40 минут раді чого? По дощу полазить, підхватить ще якийсь вірус.
Ні, там по брусчатці 10 минут.
Ну, по брусчатці 10 минут, а взагалі десь їхати прилічно, раді чого?
Щоб погулять.
Ой, щоб, ну, я, не розумієте, я ж не та людина, яка отако преться кудись погулять. Це взагалі. Ви, може, бачили, щоб я в Києві, де стільки всього красивого тако виходила погулять. Раді чого? Що я не бачила там? Мені саме краще це вдома полежать, коли тобі зле. Погулять. В Рівному ми гуляли, ну, по такій погоді тим паче, ну ви що, люди добрі. Тут хоч би попустило, щоб голова не боліла. Такий ось пиріг. Можете ягодки будь-які класти.
Тільки ягоди, якщо вони кислі, треба цукрить, бо потім зуби зведе.
Да, а вони вкусно. М'ягенький. Ягоди кисленькі, ти ж не цукрила. Просто крохмаль.
Ні, я цукрила.
Да?
Я прилично поцукрила.
Кисленький. Ось такий ось.
Ну, якби він був не кисленький, то воно б було б занадто солодке.
А що це за білі точки зверху?
Цукор.
Це ж той шведський цукор той нарядний, да?
Не шведський, а луцький.
А, луцький? А, так що це за точки?
Ну. Ну так цукор той.
А, цукор, то я поняла.
Посипка, типа.
Такий домашній пирожок з молочком би його. Але молочка нам ніхто не дає.
Так, чому м'ясо не тушиться? Ей! Ау!
Крохмалем нам було.
Да хай поспить, зле совість майте.
Ще ніч впереді буде спати, цілу ніч.
Ви що, він втомився ж, мабуть, на дворі?
А він що спить?
Работав? Да, ви що не бачите?
Я бачу, як він спить.
Він спав тільки що. Не обіжайте мені мого чоловіка.
Да, я йому зараз покажу, де.
Добрий день, це вже новий другий день. Друзі, вийшла я, нікого ніде нема. Всі пішли на двір, сиділи в хаті, бо був дощ. Сьогодні в нас неділя. Наша тьотя Леся або ж баба Леся поїхала додому, вам привіт. Я сьогодні теж в коматозі, кстати. Оно пані Света каже привіт. Я сьогодні теж в коматозі. Знову мені боліла голова, коротше, якась... Коротше, херня якась, друзі. Як писали, то ж магнітні бурі, мабуть. Або оця погода. Хтось щось пече. Сусідка твоя. Зайчик, а чого ти так слабо вдіти? А ну вдінь курточку.
А чого тут? Це ж не холодно.
Ну то що холодно.
Та я ж не буду довго, я просто вийшов.
Там моїм добрий день. Ну, ти в селі, тут нормальний такий кіпіш колись на голові.
Да.
Да.
Добре.
Днем такі красиві.
Очі не відкриваються вже от п'янки.
От п'янки, коротше. Кожен день вечеряють і щось п'ють. Ні, ну понятно ж, не напиваються. Я то не п'ю, бо куди? Я якби випила, так, мабуть, взагалі б вмерла. Все, ти йдеш?
Полежу піду.
Іди. Мене питали вчора мої зайчики, чи я б змогла жити в селі. Ти зміг би жити в селі? Зміг би, але нащо?
Ну, це залежить від обставин, якщо є, якби, ну, великої тяги немає, тому що я прожив в селі, тому якби мене це не дуже.
Мене теж, щоб ви знали. Я родом із селища, з маленького, ну, і не село, і не місто. От, і ми жили в приватному будинку. Такого особого хазяйства ніколи не тримала моя мати, коли ще не розлучилась з батьком, то були в нас свинки, і сама, мабуть, там тримала один раз свинку, якісь трохи курочки, якісь качечки, ну, звісно, не таке велике господарство, як у Світлани. Ну, задоволення мені це не приносить взагалі, <laughs> щоб ви, друзі, розуміли. От. Звісно, що люди живуть, працюють, бо другого виходу нема. Але вертатися, наприклад, до такого життя, от, да, щоб стільки забот, і ти ж не можеш тако закрити все і досвідулити. І покосить треба, і все одно ж, навіть якщо не тримати хазяйства, облаштовування кругом хати, і поприбирати, і покосить, побілить, все робить. Квіточку якусь посадить. А плюс іще, знаєте, завжди, а що люди скажуть? От що люди скажуть, це, мабуть, 50%. Робиш не тільки тому, що треба, або що люди скажуть. Ох, то й таке, ні, не хочу я, це взагалі не моє. Добрий день!
От. Це не моє, зайчик. Що? Ні, не вас, це себе. Ні, а ви хочете, я зніму. Не треба. Коля, чого ти роздітий? Вдінься, дитино. Не холодно? Дивись мені.
Вот это я вже на тройку закинув телефон сейчас.
Молодець. От, отак от вийшов, поздоровався. Переваги в селі — чисте повітря. Це дуже велика перевага, навіть якщо не тримати там домашнього хазяйства, чисте повітря, спокойствие – це величезний плюс, друзі. Те, що ти можеш вийти отак в будь-яку минуту, в чому проснувся, зачуханий. Ну, в місті деякі виходять, але в селі це більше плюс. Самий великий плюс – це чисте повітря. Великий плюс – це те, що ти там знаєш сусідів, вони можуть допомогти, якщо що. Ну, це при нормальних умовах. Сусіди теж, буває, попадаються різні. От. А так, мені в місті все подобається. От я надію, що я вам відповіла на ваші питання. От і все. Це величезний, величезний труд, плюс здоров'я треба мати, щоб за цим всім доглядати, що ви не кажіть. І здоров'я, і бажання. Знов дощ. Вже написали сьогодні, що циклон. А Юра, чоловік Свєти, каже, а це що було? <laughs> Ці всі дні, каже, це що було? Не циклон, кажу, ну то в інших містах, мабуть, циклон, а тут воно, бачите, позбивало навіть листочки з дерев. Ой, гусочки гарно плавають. Так що, друзі, таке. Якщо все буде добре, то скоро будемо їхати додому. Скучила я вже за домом, за своєю основною роботою, за своїм ліжком, за своїм всім. У перший раз бачу, щоб тут козочок хтось виводив. Вже не буду йти їх лякати. Ось дивіться, там, бачите, дві козочки пасуться. Отакі. Хтось вивів. Козочки вони лякли, то я йду в цю сторону тоді. А, мама моя ще тримала козочку. Була в нас козочка, коли я була мала. Ну, така, менше, ніж Настя. Але мені козине молочко не дуже подобалось, бо я така дуже вредна і балована. <laughs> Дуже вредна і балована. Ой, то я вспомнила, побачила козочку, думаю, да, була ж козочка.
От, дрова, дивіться, які. Чи це, може, будуть не дрова, гарні такі лежать. Гарні з різних дерев. Ой, зайчики, тримайтесь. Знов вчора ввечері була повітряна тривога багато разів, вило, ракетна небезпека. Шахедів море знову було. Тримайтеся там. І прочитала я, що в Києві знов якийсь смог. Думаю, боже, та що ж це робиться? Що там знов може горіти? От скажіть, будь ласка, що? Що знов там горить? Бо писали, я заходила на форум, вчора писали, що навіть у Осокорки-Позняки було воніще. Думаю, господи Боже. Так що вийшла тут пройтись по свіжому повітрю, бо тут воно дійсно свіже. Так що, зайчики, гарного настрою. Прогуляюсь, туди-сюди потиняюсь. От. Як буде все добре, то, можливо, завтра ми вже будемо вирушати. Щоб все склалось благополучно. На цьому вам цьомки-бомки, бувайте здорові!